Всім жителям країни знань ми щирих надсилаємо вітань. Є святкових днів багато на листках календаря, а між ними й наше свято, день останнього дзвінка.
У нашій школі сьогодні свято. Проходьте, гості, мами, тата, проходьте до нас, друзі шановні. Вас запрошує Юнь невгамовна.
Ось зайдуть на лінійку востаннє наші друзі, найстарший клас. Хай здійсняться всі ваші бажання. Ми ласкаво запрошуємо вас.
Учні всі сумні, але щасливі. Увага всім! Ідуть випускники. Вище голови, йдіть веселіше. Ми ласкаво запрошуємо вас.
На свято останнього дзвоника запрошуються учні випускного 11 класу. Класний керівник Пугач Жанна Юрівна.
На свято останнього дзвоника запрошуються учні 9 класу. Класний керівник Бровді Надія Іванівна.
На свято останнього дзвоника запрошуються учні 4 класу. Класний керівник Міклош Олена Юрівна.
Увага! Увага! Свято останнього дзвоника оголошується відкритим.
Школа, шикуй! Під державний прапор України стояти струнко. Право підняти прапор надається учням 9 класу Бровді Даніелі та Глибці Едуарду.
Туди.